Всім бажаю. Я десантник Збройних сил України. Проходив службу в 79-й УДШТБ. Виконував бойові задачі в населеному пункті Новомихайлівка, 23-24 рік. Ну, я не був довго там, я не геройствую. Я побув дуже мало. Зробити міг набагато більше. Але тим не менш я приймав участь в бойових діях. Я був на лінії фронту, я приймав участь в штурмових заходах, так сказати. Штурмував посадки, штурмував бригади. Я отримав поранення. От у мене ампутація правої кінцівки. У мене ніколи не було проблем з ТЦК, тому що я йшов добровільно. І відношення до мене було ну, нормальне. До ТЦК в мене не було претензій рівно до того часу, як я не зіткнувся з ними, ну, можна сказати, особисто. Брата моєї дружини насильно мобілізували, ну, все як полагається. Били, пакували втрьох, це таке. Але, як я потім дізнався від нього умови їхнього проживання під час ну, проходження ВЛК і тому подобне, так я вам так скажу. Особисто я брав в полон ворогів. До полонених нема такого відношення, як до цих хлопців, що мають іти захищати Україну. Я тепер розумію, чого вони не хочуть іти. Ну, є люди, які пашуть день у день, щоб там прожити, да. Є люди, які скачуть на танцполі з коктейлем. Це дві різні людські групи населення, так сказати. І якщо воювати, ну, то воювати мають усі. І ті, і ті. Але чогось пакують роботяг, а цих не сильно трогають, що скачуть. Так ось, в Броварському ТЦК, ну, уже дуже обнагліли. Дуже обнагліли. Хлопців держать просто металевий контейнер, вікно, там, я не знаю, малесеньке вікно з решоткою, там сидить 8-9 рил. Їх просто навіть на вулиці не випускають, їх можуть ввечері випустити, можуть не випустити. Це 30 градусів жара, це металевий контейнер. В туалет хлопці пісяють в бутилочку, какають в пакетик, друг при другові це все. Покормить, можуть покормить, можуть забути. Є ще у нас тут в Броварському ТЦК чергові, які, ну, на ніч можуть напитися, накуритися. Це люди з автоматами, щоб ви розуміли. Вони напиваються, накурюються. Хтось їм не понравився, видіргнули, відпиздили, закинули назад. Брата побили цими шнурами. Каже, я, каже, нічого не зробив, ніде нічого там, ну, не возмущався. Просто не понравився, побили шнурами.
Я буду робити все, щоб навести лад в цій сфері. Я своє відвоював, і я не боюсь казати. А ви, до вас черга дійде ще.